Мікс дитячої білизни Lupilu. Якісна білизна, натуральний котончик. Такі йдуть на сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири, сто сорок шість, сто п'ятдесят два. Ось такі три одинички в упаковочці. сто десять, сто шістнадцять, сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири, дев'яносто вісім, сто чотири, вісімдесят шість, дев'яносто два, сто сорок шість, сто п'ятдесят два. Ось така вона йде, як на малюночку в таких кольорах. сто сорок шість, сто п'ятдесят два, сто десять, сто шістнадцять, сто десять, сто шістнадцять, сто тридцять чотири, сто сорок, сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири. Зручна резиночка, ось бачите, як вона йде прошита. сто сорок шість, сто п'ятдесят два, сто двадцять два, сто двадцять вісім, сто десять, сто шістнадцять. Такі гарні кольори. сто двадцять вісім, сто двадцять два, сто двадцять вісім, сто двадцять два, сто двадцять вісім, сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири. Боксерочки сто десять, сто шістнадцять. Ось ідуть такі три одинички в упаковочці. Якість дуже хороша. сто двадцять два, сто двадцять вісім, сто десять, сто шістнадцять, сто десять, сто шістнадцять, також сто десять, сто шістнадцять, сто десять, сто шістнадцять, сто тридцять чотири, сто сорок. Річмонди, такі на дванадцять рочків. Ось такі йдуть три одинички в упаковочці. На чотири, десять, на два. Це йдуть боксерочки. Ось Річмонди, це йдуть всі боксерочки. На чотири, сто двадцять два, сто двадцять вісім. Ось іде ось така, такий набір. сто тридцять чотири, сто сорок, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, вісімдесят шість дев'яносто два, сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири, дев'яносто вісім сто чотири, сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири, сто двадцять два сто двадцять вісім, сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири, сто десять сто шістнадцять, дев'яносто вісім сто чотири, сто тридцять чотири, сто сорок. Іде набір, маєчка і двоє боксерочок, сто двадцять два сто двадцять вісім. Тут один набір маєчка і боксерочки сто двадцять два сто двадцять вісім. Набір також сто двадцять два сто двадцять вісім, маєчка, трусики. сто двадцять два сто двадцять вісім. І ось такі набори. Маєчка, боксерочки, маєчка, трусики. Двоє трусиків і ось маєчка і трусики.